Ну і до слова, в Вашингтоні не приховують, що цими днями вони обговорюють з Тель-Авівом ймовірні варіанти помсти Ірану. Хоча удари по ядерних об'єктах Ірану президент Сполучених Штатів категорично не підтримує, пише Financial Times. Так, деякі офіційні особи Ізраїлю дійсно закликали до таких ударів, але зараз цей варіант не розглядається. Водночас атаки на нафтові об'єкти Ірану країни все ж обговорюють. Остаточне рішення не ухвалено, Байден натякнув, що такий варіант розглядається. Ну і світові ціни на нафту почали зростати. Що очікувати далі? Політичний оглядач, історик Вадим Поліщук з нами на зв'язку. Пане Вадиме, моє вітання.
Добрий вечір, пане Іване.
На вашу думку, тож, до чого може все-таки, в який спосіб може бути відповідь? На вашу думку.
Ну, Ізраїль, він довів останнім часом, що він вміє дивувати, і тому, що нарешті на останнє буде, яка буде відповідь, відомо лише Ізраїлю і військовому кабінету Ізраїлю. Дійсно розглядається багато, як ви перелічили, об'єктів, які можуть завдати Ірану дуже велику шкоду. Це і економічні, це і нафтові об'єкти, в першу чергу, там, де танкери завантажуються нафтою іранською, яка переважно йде на Китай. Це і газовий завод, який, завдяки якому існує все виробництво електрики в Ірані. Це і порт єдиний глибоководний, який забезпечує імпорт і експорт Ірану, і його втрата була дуже боляче для Ірану. Ну і ядерні об'єкти, бо дуже вони непокоять Ізраїль, бо Іран не приховує.
А яка реакція на це може бути Штатів? І чи зможе Ізраїль сам знищити ядерні об'єкти?
Ну, важко сказати. Там є деякі компоненти, які заховані під землею, і якщо Ізраїль свого часу знищив ядерну програму Сирії, ядерну програму Іраку, то цього разу буде важче, бо воно розсереджено, заховано щось під землею. І тут буде потрібна от, на зразок того, такі бомби на зразок таких, якими було знищено Насралу, і нібито знищено його наступника. Тут же, це військові експерти повинні знати, і такі, що знають, скільки таких бомб і наскільки вони можуть долетіти до Ірану. Бо ми ж розуміємо, що все-таки, на відміну від Ливану, у Ірана є якась там ПВО, і якщо навіть такий удар буде, то він в першу чергу йому буде передувати знищення тієї ПВО, яка є в Ірану.
Ну і так само ці от заводи військові, які виробляють ракети, шахеди, які, в принципі, дозволяють постачати от це все озброєння і хусітам, і Хізболі, і оцим всім міліціям шиїтським. Це також для Ізраїля дуже цікаві об'єкти, які б могли піддатися удару. Тут банк цілі дуже.
Ви маєте на увазі, це нафтова промисловість чи що ще?
Ну, нафтова промисловість, ви ж бачите, вони шантажують, що в першу чергу те, що непокоїть західні країни, це ціни на нафту. Якщо будуть знищені нафтові об'єкти Ірану, то підскочать одразу нафтові ціни.
Ну, вони вже реагують, так.
Після цього удару вони зразу піднялися, потім трошки підупали. А що буде, якщо дійсно знищити, то випадає значний такий сегмент нафтового ринку, який в першу чергу постачається в Китай. Китай почне закупівлю в інших місцях. І це може підняти ціни. Хоча тенденція все одно йде на пониження. І Іран розуміє, що Захід зацікавлений, щоб іранська нафта поступала на ринок, так само, як і Росія зацікавлена, що, ну, розуміє, що Захід зацікавлений. От, тому вони оці всі режими і граються в ці свої ігрища, що якусь таку певну безкарність відчувають. Те саме Венесуела і такі інші країни. Побачимо, що наважиться Ізраїль. Трошки Ізраїль почав себе поводити трошки вільніше, як ми бачимо останніми місяць, може десь так. І вже не так оглядається на Сполучені Штати, але в цілому, бачите, зараз Америка, Байден прокинувся з свого летаргічного сну, в якому він перебував останній час, почав тиснути. Бо, скоріше за все, на нього також іде певний тиск зсередини Сполучених Штатів, з тих кіл економічних, які не зацікавлені в зростанні цін на нафту, на газ і на таке інше.
Ну, дивіться, Байден заявив, що він запровадить додаткові санкції проти Ірану, але, в принципі, там ті санкції Вашингтона, вони вже забороняють майже все, так?
Ну, я не знаю, що там можна запровадити. І це корпус стражів Іранської революції, він якраз піднявся і здобув таку велику вагу, яку він зараз має в Ірані, якраз завдяки тому, що йому було доручено входити ті санкції. І він завдяки такому впливу, він зараз перейняв на себе значну долю економіки Ірану і контролює не тільки якісь військові потуги, а фактично економічні. Це вже держава в державі. І що ще можна їм там сказати, що проти них буде введено, я навіть не знаю. Ну, от єдине, це от військові санкції Ізраїлю можуть на них вплинути. Ну, що ще, бо навіть якщо перекрити от рух танкерів іранських, ну так вони зроблять своїми протикорабельними ракетами, припинять рух танкерів з Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Бахрейну, Катару, Кувейту. І це просто зруйнує всю нафтову торгівлю в світі. І якраз от через те, що вони отак розташовані, дуже незручно, <laughs> і то вони можуть і шантажувати світ і поводити себе таким чином, яким вони себе поводять.
Ну, а попередження оце від Ірану, яке вони передали через Катар. Іранський чиновник, от я вже це цитувала, що будь-яка помста Ізраїлю за масовану ракетну атаку, яку Іран здійснив 1 жовтня, отримає нетрадиційну відповідь. Що мається на увазі? Нетрадиційна відповідь.
Ну, вони
Що це може бути?
прямо сказали, що вони почнуть атаку на нафтові об'єкти інших країн. Азербайджану, країн Перської затоки і таке інше. Ну, тобто вони тим самим і шантажують цінами на нафту. Вони розуміють, що вони, знаєте, згорів сарай, гори хата. Тобто, якщо вони зруйнують нафтові об'єкти, то вони зруйнують усім сусідям. І захистити усіх сусідів від їхніх ракет, яких вони накліпали дуже велику кількість, чи шахедів, ну, це просто неможливо і нема в світі такої кількості ПВО, щоб це зробити. Тому тут така гра йде вона, що, ну, фактично Іран як терористична країна, вони тримають в заручниках увесь світ. І до того вони тримали через своїх оцих проксі, Хізбаллу, Хамас і хуситів, а зараз вони вже і напряму це почали робити.
Угу. І попри попередження Тегерану, Тель-Авів не зупинить його, так? Ізраїль нічого не зупинить.
Ну, Тель-Авів один раз вже їм фактично пробачив їм після першого удару.
Не зупиниться.
Ну, другий раз, якщо пробачити, то це буде на постійній основі. Тобто ці от обстріли цими ракетами будуть відбуватися постійно і просто, ну, рано чи пізно це може призвести до великих жертв, бо, ну, це цього минулого разу якось воно минулося, цього разу воно там загинуло лише, не, ну, не ізраїльтяни не загинули, загинуло десь під десяток арабів і персів від різних там причин. І, ну, знаєте, скільки можна гратися в цю гру.
Зрозуміло. Спасибі, спасибі, що вийшли. Дякую, що прокоментували цю тему. Нагадаю, що з нами на зв'язку був історик, політичний оглядач Вадим Поліщук з Ізраїля.